Привіт! Це Шопоко, швидкі космічні новини зрозумілою мовою. Сьогодні у нас в меню фаєр-шоу від SpaceX, дуже дорога космічна помилка від штучного інтелекту Google, вибух жилого космічного модуля та чергові проблеми на орбіті від росіян. Все найголовніше буквально за 5 хвилин. Тож, що по космосу? Google втратила 100 мільярдів через космічну помилку. Як таке взагалі можливо? Може, ви не знали, але на ринку IT-гігантів зараз нова шиза. Після шаленого вірального успіху ChatGPT від OpenAI, Microsoft, який вклав в це діло багато грошей, вирішив додати все це в свій пошук Bing. Багато хто прогнозував, що це може суттєво вдарити по Google, так як їх пошук моментально стане застарілим і відразу перетвориться на гарбуза. В Google трохи запанікували та вирішили якомога швидше відповісти. Тож вони анонсували свій чатоподібний штучний інтелект, який чомусь назвали Bard. Дуже дивний неймінг, як на мене, але зараз не про це. В анонсі вони показали промо-ролик, в якому питають у Барда, а про які відкриття телескопу Джеймс Вебб можна розказати своїй 9-річній дитині. У відповідь дається три коротких пункти, один з яких говорить, що Вебб першим в історії зробив зображення екзопланети. Що, як ви могли здогадатися, повна маячня. Прямі зображення екзопланет у нас вже є пару десятиріч. В минулому випуску Шопоко я взагалі показував вам таймлапс за 12 років, а Вебб почав спостереження тільки всередині минулого року, тож він ніяк не перший телескоп, який це зробив. Для когось, звісно, це прозвучить як докапування до зовсім незначних деталей, але це ж якби дофіга важливо. Якщо продукт видає подібну лажу по фактам, навіть у промо-ролику, як його результатам взагалі можна довіряти? Так само подумали і інвестори, і після слабкої презентації акції Alphabet, материнської компанії Google, просіли настільки, що компанія втратила десь 100 мільярдів своєї ринкової вартості. Звісно, що зазначена помилка – це лише частина складного пазлу гри на ринку цінних паперів, але ж все одно це явно прямо залежні штуки. І так буде з кожним, хто не буде слідкувати за космосом. SpaceX нарешті зажгли в Бока Чіка. Тест усіх двигунів на Super Heavy таки стався. Ну, майже. Згідно твіта Маска, один з двигунів вимкнули до теста, а один вимкнувся в процесі. Але все інше було успішно. І навіть коли працює лише 31 Раптор, Super Heavy спроможна доставити Starship на орбіту. Також варто відзначити, що цей тест був в якомусь сенсі історичним, бо це рекорд з кількості одночасно запущених двигунів на одній ракеті. До цього 30 двигунів запалювала невдала радянська місячна ракета Н-1. Тепер же цей рекорд у SpaceX. Після тесту не було видно ніяких особливих пошкоджень ні на самій ракеті, ні на інфраструктурі. Стартовий стіл, бетон навколо нього, все наче витримало, що, якщо чесно, було зовсім не гарантовано. Згідно Гвен Шотвелл, президента SpaceX, далі на нас нарешті чекає перший орбітальний тест всієї системи Starship, і це може статися вже 1 березня. Так що поки ми йдемо за дуже оптимістичним графіком. У компанії Sierra Space вибухнув прототип їх модуля для космічних станцій, але так було задумано. Це був один з декількох тестів на розрив. Поки що модуль, який називається LIFE, перевищує необхідні показники і успішно проходить випробування.
Такі ось розкладні надувні модулі в майбутньому мають стати дуже зручним способом будувати космічні станції. Одна така штука в розкладеному вигляді в космосі може дати третину від всього жилого об'єму МКС. Один схожий модуль, до речі, там вже є, але його робила компанія Bigelow, в якої після ковіду справи пішли дуже кепсько і навряд чи ми скоро їх знову побачимо. А щодо Sierra Space, вони планують бути одним з головних партнерів Blue Origin в будівництві їх майбутньої станції Orbital Reef. Поки ж випробування на розрив проходили макети 1 до 3, але в майбутнього ми маємо побачити і тести з модулями в натуральний розмір. Ну а росіяни знов роблять всяке гімно на орбіті. Минулого тижня майже зіткнулися два шматка їх космічного сміття, а тут з'явилася інформація про фрагментування супутника Космос 2499. Він розпався на 85 шматків, і все це на висоті в 1169 кілометрів. Як я говорив минулого випуску, чим вища орбіта, тим більше проблем, адже схід з орбіти уламків за природних причин буде займати дуже багато часу, можливо, навіть сторіччя. А ще уламки будуть поступово опускатися нижче, створюючи проблеми для інших супутників та космічних станцій. Щодо конкретного супутника, то він був запущений в 2014 році, і спочатку Роскосмос навіть намагався приховати його існування. Але його все ж помітили, а потім помітили його дивні маневри. Супутник зближувався з розгонним блоком, який виводив його на орбіту. З цього приводу були спекуляції, що таким чином тестують чи то спостереження за іншими об'єктами, чи це такий супутник камікадзе, для якого перевіряли маневри. Але потім він вийшов з ладу, і в 2021 році від нього відкололося 20 уламків. Тож для нього розпадатися не вперше. Але все одно додаткові уламки на високих орбітах – це неприємні проблеми. А як ми знаємо, проблеми – це не єдиний продукт експорту з Росії на сьогодні. Тож, отакі швидкі новини космосу були цього тижня. Робіть там всі потрібні YouTube-ритуали, щоб допомагати розвитку україномовного контенту про космос, вподобайки, шери, коменти, усе це. Ну а ми почуємось наступного разу, щоб дізнатись, що ж там по космосу.